Що в дорослому віці є ознакою того, що людиною нехтували в дитинстві? Частина 1. Відчуття, що ти завжди у біді, навіть у дорослому віці. Хронічний стрес. Він нас точно вб'є. Наші предки, печерні люди, знали, що таке загроза. Шаблезубі тварини могли вбити або гігантські смертоносні ведмеді. Предки знали, хто вони, де живуть і як їх уникнути. Якщо тебе не переслідують і не намагаються вжити у їжу, ти можеш розслабитись. Але ми ніколи не розслабляємось. Ніколи. Постійний потік кортизолу всередині буквально вбиває нас. Він робить людей товстішими, голоднішими, робить артерії слабкішими, а мозок меншим. Наш мозок створений не для того, щоб робити нас нещасними і зводити з розуму від стресу. Він для того, щоб з'ясувати, які загрози існують, і усунути їх, а потім створювати музику, поезію, оповідання і романтику, зрідка використовуючи інструменти для різьби або малюючи в печері. Ми ніколи не зможемо виправити ситуацію і усунути тривогу без причин, тому що вона живе в наших головах на основі страхів, закладених у дитинстві. Їх можна відкоригувати, стримати медитацією, терапією, веденням щоденників, корисними книгами. Я вражений корисними психологічними порадами, доступними в Інстаграм і Тікток, правда? Але коли ви налякані постійно так, ніби за вами женеться ведмідь, щоб принести на обід до лігва, може бути важко зрозуміти, з чого почати лікування. Одного вечора, коли я прибирала посуд і приладдя у власній квартирі, в якій проживала багато років, я зрозуміла, що ніхто не буде кричати на мене за те, що я прибираю їх занадто голосно, що я, по суті, лаяла себе за те, що робила звичайні речі, які колись були заборонені в батьківському домі. Ого, ого. Вони шоковані тим, що їхнє існування та дії є помітними або значущими для інших. Наприклад, вони можуть легко ігнорувати тусовки, не відповідати на СМС, запізнюватись на зустрічі, а потім спокійно сідати, очікуючи, що ніхто не помітить їхньої присутності, чи взагалі не зверне на них увагу. Зазвичай боляче і дивно розуміти, що у людини певна травма. Це робиться зі щирою вірою в те, що буквально всім байдуже, і ви не маєте жодного впливу на чиєсь життя чи почуття. Ого, зачепило заживе. Мене завжди шокує, коли хтось помічає в мені щось інше – зачіску, макіяж або що, або згадують щось, що я зробила чи сказала. Прочитавши це, я зрозуміла, що за замовчуванням все ще вважаю, що моя присутність ні на кого не впливає, ніби я не вважаюсь такою ж людиною, як і всі інші. Ця частина «запам'ятали те, що я зробив чи сказав», мені дуже близька. У школі мені завжди здавалось, що я повністю оточений людьми з втратою пам'яті, тому що ніхто ніколи не пам'ятав жодної речі, яка стосувалась мене, коли я хотів про це поговорити. Лайно, це і досі мені болить.
Справді боляче, у дитинстві я відчував себе невидимим. Коли я вперше почав розуміти, що таке смерть і що я колись помру, я не розумів, чому це взагалі так важливо. Частково це була незрілість, а частково те, що я вже відчував, що моє життя не було таким же й відчутним. У мене не було справжньої прив'язаності до опікунів чи когось іншого, а отже дуже мало прив'язаності до самого себе. Я багато з цим працював, але таке мислення ніколи не зникає повністю. Я не довіряю обіцянкам, які дають люди. Я уникаю конфліктів, наскільки це можливо, і намагаюсь шукати вихід, якщо стає шумно або хтось сильно швидко рухається. Я намагаюсь нікому не бути тягарем, але завжди перевіряю, як справи у людей, щоб переконатись, що хтось про них піклується. Я не люблю витрачати гроші на себе, і якщо хтось купує мені щось, я відчуваю провину, або ніби це може бути обернено проти мене, і тепер я щось повинна. Я знаходжу більше комфорту на самоті або з тваринами, ніж з більшістю людей. Я переживаю, що постійно розчаровую оточуючих, або дивуюсь, чому хтось хоче бути моїм другом чи романтичним партнером. Звичайно, я працюю над цим і намагаюсь зберігати нормальний вигляд у суспільстві, наскільки це можливо. Але мої думки не зупиняються, і я просто хочу, щоб мені не було так сумно увесь час. Якщо хтось милий або пропонує тобі щось, перше, що виникає в голові, це підозра і питання, якого біса вони від тебе хочуть. По-перше, я варта цих речей, а по-друге, тому що деякі люди дійсно хочуть з вами дружити. Кожного разу, коли я просив про допомогу або мені пропонували допомогу, її потім кидали мені в обличчя. Я краще сам розберусь, ніж відчуватиму себе винним перед кимось. Мені досі важко приймати допомогу від мого партнера, який, до речі, ніколи не використовував її проти мене. Допомога моїх батьків зазвичай погіршувала ситуацію. Приклад, я був неслухняною дитиною, я часто бився, дуже часто. Я шукав, кого побити, я був злий. Мій батько постійно бив мене, і я був радий поділитися з ним злістю. Єдине, що утримувало мене від того, щоб точно сказати, що я був злим, це те, що хулігани зазвичай були моїми мішенями. Тобто я творив добро, такий собі санітар лісу. А коли ви переїжджаєте кожні 2-3 роки, звісно, що хуліганів нескінченна кількість, яких треба знайти і покарати. Так, раніше я думав, що це принаймні благородно. Це брехня, яку ми говоримо собі, щоб виправдати власні дії. Це розчаровує. Мені знадобилось багато часу, щоб зрозуміти, що битись – це погано, незважаючи ні на що. Але як я до цього дійшов? Коли я жив з мамою, якщо я встрявав у бійку, то це була надзвичайна ситуація, в якій з її слів «О, напевно, вже когось убив, злий жахливий хлопчик, який просто не може перестати бути головорізом, як його батько. Забирайся з мого будинку зараз же, ти маленький покидьок». Так, вона знала мого батька добре.
Слова мами не мали сенсу, бо сказані не на тверезу голову. У нас є 10% шансів коли-небудь застати її тверезою. Коли я жив з татом, спитаєте, які були цілком нормальним і очікуваним явищем. Я міг прийти додому закривавлений і в синцях вимити руки і обличчя, сісти за стіл. Тато питав: «Ти переміг?» Якщо відповідь так, все було добре, і більше ми про це не говорили. Навіть якщо батьки моєї жертви приходили до старшини і намагались влаштувати мені неприємності, тато казав їм: навчіть його битись краще. З ним ніколи не сперечались. Але що робити, якщо я програв? Друге побиття було набагато, набагато гіршим за перше. У звичайній бійці я міг би зламати ніс, пошкодити руки, отримати кілька синців. А тато? Тато вибивав з мене все лайно. Бувало, що наступного дня я не міг ходити, бо все, просто все було в синцях. Я пропускав тижні школи, тому що мій батько не хотів мати справи з клятими ліберальними вчителями та їхніми скаргами в соцдопомогу. Думаю, мені було 6 чи 8 років, коли батько вперше зламав мені ніс, а з дому я пішов у 16. 6 разів я ламав його, але лише двічі це був не татів кулак. Було кілька бійок, які я програв, але тато думав, що я виграв, або що новий синець я отримав у спортзалі. Я проводив значну частину свого часу на боксерському рингу або біля нього. Тобто сказати, що я не прошу допомоги в оточення, це просто нічого не сказати. Я нікого ні про що не прошу, і я абсолютно нікому не довіряю прикривати мою спину. Я народився один, виріс один і помру один. Я з цим змирився, на самоті мені краще. Ось чому я ділюсь з вами, милі люди. У моєму житті немає нікого, з ким би я міг би або відчував би себе в безпеці. Анонімність дозволяє мені бути чесним. Перш ніж хтось запитає, так, у мене є терапевт і я приймаю ліки. Я не довіряю йому на 100%, але я все одно ходжу на терапію. На додаток до того, що вже сказано, постійно вибачатись за речі, які не потребують вибачень. Такі люди схильні до швидкого говоріння, тому що не звикли до того, що їх хтось слухає або що хтось не перебиває їх. Мої батьки все ще роблять це зі мною в 30 років. Я буду говорити, а моя мама одразу ж почне розмову з татом посеред мого речення. Чому вони вклинюються в розмову посеред речення, або якщо тільки інші зроблять помилку? Мій батько настільки самозакоханий і одержимий собою, що якщо я хотів щось сказати в дитинстві, мені зазвичай доводилось перебивати. Якщо я заїкався або щось подібне, це був кінець промови, і він користувався можливістю повернутися до тієї ж розповіді, яку ми чули вже 45 разів за минулий тиждень. Величезні прогалини в пам'яті, відчуття повної відірваності від батьків, озираєшся на те, що пам'ятаєш, а враження, ніби це було прожито кимось іншим.
Іноді я дивлюсь на фотографії свого дитинства і не можу примирити усміхнені зображення, де я немовля, малюк, малятко, поруч з батьками, які виглядають такими щасливими, з фотографіями, де я вже дорослішою, стаю менш милою і менш цікавою для них. Вони любили мене немовлям, коли я пішов до першого класу і далі вже не так сильно. Це жахливо, і мені дуже шкода, що ви через це пройшли. Моїм дітям 2, 7 і 9 років, і я думаю, що інтенсивність емоцій зростає, коли вони стають старшими. Вони можуть образити мене з таким же запалом, але вони просто продовжують ставати все кращими і дорослішими. Цими вихідними ми поїхали в похід, і сьогодні вранці мій 9-річний син прийшов і станцював переді мною безглуздий танець, поки ми обидва не розплакались, а потім він обійняв мене з наймилішою посмішкою на своєму круглому веснянкуватому обличчі. Моє серце мало не розбилось від інтенсивності моїх почуттів у той момент. Наразі мої діти мають чудовий початок і з віком стають тільки кращими, і я вважаю, що кожен заслуговує на батьків, які відчувають такі почуття, можуть їх показати. Страх бути покинутим, особливо несподівано. Віра в те, що люди знайдуть когось кращого або що ви їм набридли. Віра в те, що те, що робить вас унікальними, насправді є недоліками, і це ще більше причин, щоб від вас піти. Догоджання людям призводить до відсутності здорових кордонів. Насправді ви ставите потреби інших людей вище за власні, і вам важко сказати «ні». А потім, коли ви все ж таки скажете «ні», вам буде цікаво, чи не зляться на вас, чи не покинуть вас, не просять про допомогу, чи мають труднощі з делегуванням. Бути сильним і незалежним не дорівнює бути впертим і відмовлятись покладатись на будь-чию допомогу. Наразі працюю над усім вище переліченим у терапії. Я буквально не прошу про допомогу, поки ситуація не стає питанням життя або смерті, з фізичними завданнями, психічним здоров'ям, порадами або будь-чим ще. Я дуже незалежна людина, і бути вразливою та відкритою просто не в моєму характері. Мені знадобилось багато часу, щоб усвідомити, що ця риса моєї особистості розвинулась, ймовірно, через занедбаність. Люди завжди казали мені, що вони вражені тим, що я можу робити так багато речей своїми руками – готувати, випікати, вирішувати загальні проблеми і інше. Але це сталося через те, що мені не було на кого покластися, коли мені була потрібна допомога. Ніхто ніколи не приходив мені на допомогу. Тому я навчився, що якщо це не стосується буквально життя або смерті, я не прошу нікого про допомогу. Це настільки вкоренилось в моїй психіці, що це як м'язова пам'ять. Я не намагаюсь бути впертим, але я ніколи не прошу про допомогу. Накопичувати певні речі, ніби їм ніколи не вистачало, а тепер вони не можуть без них обійтись або боятись, що хтось їх забере.
Бідність і занедбаність. Я ніколи не голодувала, але їжа ніколи не була стабільною чи достатньою. Я намагаюсь запасатись їжею під час хороших розпродажів. Якщо комора з запасами пустішає, зараз так не буває, то я починаю тривожитись, панікувати, купую тонни консервів і коробок з їжею. Намагаюсь бути невидимим. Коли ви отримуєте увагу від когось, ви не відчуваєте себе добре, тому що ви не звикли отримувати увагу в дитинстві, тому ви не любите показувати себе і намагаєтесь бути якомога непомітнішими. Коли я отримував увагу в дитинстві, вона була негативною. Щоразу, коли мене помічали, люди знаходили якийсь недолік у моєму існуванні, і я потрапляв у неприємності чи знущання. Хтось, хто рідко ділиться тим, що відбувається вдома, або розповідає про свою сім'ю.